Всім мешканцям громади безкоштовно раз в неділю роз, привозять хліб.
Сьогодні в нашій лікарні маленьке свято, відкриття храму парафії святителя Луки Кримського. Ця парафія Православної церкви України, Дніпровської Січеславської єпархії. І тут буде звершуватися богослужіння кожного четверга. Люди зможуть прийти, помолитися до, не тільки до святителя Луки, але й до всіх святих, попросити позбавлення їх хвороб, які тут лікуються. Вони також зможуть опікуватися і звертатися до Господа, от, причащатися святих Христових тіла і крові, от, і не тільки лікуватися тілесно, але й лікуватися духовно. От. Настоятелем цього храму назначений <clears throat> монах Ігнатій Костюк, який буде опікувати цю лікарню. Він вже опікував її. От, зараз вже офіційно, офіційно він буде опікувати цю лікарню, от, і молитися за всіх людей, які знаходяться в цій лікарні, які потребують молитви за видуження, от, своїх хвороб.
Заступи, спаси, ще молимось. За мир життя, здоров'я, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих Сергія, Марії, Ігоря, Геннадія, Олександра, Юрія, Ірини, Ксенії, Юлії, Марини, Лідії.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Я вас радий вітати у храмі святителя Луки Кримського, що знаходиться в районній міській лікарні.
Навіки слава.
От. Цю капличку ми з Божою поміччю і людськими пожертвами, і не лише людськими, а знайомі священники, ну всі. Я об'явив, що буде відкриватися капличка. І ось таки з Божою поміччю, з Божого благословення ми це все назбирали. Хтось пожертвував підсвічники, отець Володимир Білик пожертвував ці прекрасні ікони, які зараз прикрашають. Отець Дмитро з міста Запоріжжя, також мій знайомий, пожертвував і придбав семисвічник. Потім на кошти, до речі, воїна, він найбільший вклад зробив в розвиток цього храму, Олександр Шевченко, воїн, зараз воює на передовій. І він дзвонить і каже: «Отче, помоліться за мене, я хочу щось зробити для храму». Каже, от є в мене така потреба. Кажу, так, у нас саме якраз будується капличка, і нам треба для цього храму і престіл, і жертовник. Так оце саме він став таким наймогутнішим меценатом, за його кошти було е, зроблено престіл, жертовник, вставлено вхідні двері, і надалі він продовжує, продовжує допомагати нам, а ми молимося за нього і за його побратимів, і за перемогу нашої країни.
Чула, що ви також долучилися до того матеріально.
Так, ну, а як же ж без цього?
Коли, ви знаєте, це як наче власне дитинча, яке тобі ось дали, ти з пологового будинку його забираєш, таке маленьке, і ти ж його не кинеш на призволяще, ти його починаєш там плекати, леліяти, знаєте, там щось, щось купувати, додавати. Навіть якщо на щось не вистачає грошей, ну там от пожертви закінчилися, так, а треба, треба там то, то, сьо, все, це купується, тому що це треба, без цього не можна служити. І зараз з Божою поміччю маємо все і можемо гарно служити.
Помилуй нас. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Прославляйте Господа, бо Він благий, і повіки милість Його.
Господи, явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Всі стражденні, нуждаючіся в молитві, в допомозі, можуть сюди заходити і помолитися, поставити свічечку, записати записочку за здоров'я, відслужити чи то молебень, чи то панихиду. Це все можна буде зробити тут, і найголовніше, це все буде робитися українською мовою, нашою рідною, державною, колисковою українською мовою. Хай там кажуть, що там церковнослов'янська – це ангельський язик, а нам язик не треба, нам потрібна мова, наша рідна мова. І тут в стінах цього храму ми будемо молитися за всіх, хто того потребує. Також хотів висловити велику подяку, слова вдячності отцю Максиму за підтримку, отцям, які також під-, приїхали, підтримали, всім отцям і всім людям, які долучилися до створення саме цієї каплички. Тому що лише з Божою допомогою і з Божого благословіння ми це все зробили разом з ним. Тому що якби Господь не захотів, тут б нічого і не відкрилося. Стояли б старі двері, які не відчиняються, незрозуміло, як вони взагалі були закриті. От. І нічого б тут, голі стіни так би і лишилися. Але Господь благословив і дає нам таку можливість далі продовжувати це, цю християнську місію. То я всім дякую людям, які донатили, які жертвували. Особливу подяку хотів би висловити воїну Олександру, який на передовій, будучи, завжди дзвонить, просить святих молитов за його здоров'я, за його побратимів. І натомість каже, я хочу з побратимом пожертвувати для храму. Більшість цього всього, що тут було придбано, да, це все за його рахунок.
Тому що він от такий от вдячний за ту молитву. От, ще хотів би подякувати Олександру Петровичу. Завжди я кожного четверга сюди приїжджаю, знаєте, починаю обход з його кабінету. Заходжу і спрашую, як ваші справи, як здоров'я, як все, що ви робите. Він завжди мене радісно зустрічає, посмішкою, завжди ми з ним спілкуємося про пло-, про проблеми, е, пацієнтів там і куди треба заглянути і більше уваги приділити. Це все ми обговорюємо в нього в кабінеті, і потім я вже починаю свій обхід з п'ятого по перший поверх, щоб до кожного завітати, кожному здоров'я побажати і помолитися, щоб якомога швидше він одужав. Тож дякую вам за вашу допомогу, підтримку.
Дякую вам.
От, і хотів би подякувати всім вам. Всім.
Олександр Петрович, скажіть слово також.
Да.
Олександр Петрович, до речі, всіх так зустрічає.
Да?
Да.
Свята людина.
Да.
Да.
Ну, я так скажу, що ну, от у нас е, ну, кожен лікар, ну, ну, от, вірянин, ну, от, ну, всі вірують, хто більше, ну, от, хто менше. Ну, е, от. Це справа часу.
Ну, мабуть, найбільше знає отець Максим усі перипетії, які були. Ну, як правильно ви сказали, прямо зірвали мене з язика слова, що як би не було, ті, хто був проти, вони попрані Господом. А справа, яка потрібна нашій державі, вона ніколи не буде в стороні від Бога. Всіх також вітаю з відкриттям.
Дякую.
Слава Богу!